Шановні друзі, ми розпочинаємо починаємо тему соняшника з фунгіцидного захисту. Я В'юнник Олександр, я менеджер з технічної підтримки продуктів на ріпаку та соняшнику, тому питання, будь ласка, задавайте. Михайло зі мною мій товариш, це підтримка, маркетинговий розвиток продуктів на соняшнику. Тому ми разом будемо вам демонструвати і представляти системи захисту на соняшнику в першу чергу, але можемо поговорити, в принципі, і про ріпак. Що стосується захисту соняшнику, то тема ця стає з року в рік актуальною. Соняшник для багатьох регіонів і в першу чергу для центральної, східної України, південної. Це є культура, напевно, номер один по рентабельності, по площах поширення в масивах. Але економічна доцільність вирощування також спричиняє і інтенсивне поширення хвороб. Саме наявність технічних культур, збільшення їх в сівозміні, це, наголошую, соняшник, сюди ж відноситься і соя, і ріпак. Так, соя, вона може по регіонах бути дещо і менше поширена, але якщо ми говоримо за південний регіон, то ріпак, соняшник – це тут культури, які все ж таки домінують. І це все спричиняє спільні хвороби, які поширюються одно, то з однієї, то з другої культури. До того ж, сівозміни у нас в часі стали дуже короткими, нема розривів, рік-два і вже знову наступна культура пішла з тим же самим набором подібних хвороб. І саме цей чинник спричиняє необхідність використання засобів захисту і фунгіцидного захисту. На цьому полі я стою зараз, ділянка позаду мене, це контроль вісім рядків, на який не було внесено фунгіциди. Інша ж частина е, отримала двократну обробку. Е, перша фазу восьми-десяти листків ми обробили наші посіви фунгіцидом морфорегулятором «Архітект» в нормі один і два літра на гектар. І вже пізніше в фазу цвітіння на цьому полі був внесений е, піктор, найкраще рішення е, з точки зору контролю склеротинії та інших листових хвороб вже під час цвітіння і в подальшому захисті до кінця вегетації. Ви можете бачити, а можливо вже і ви звернули увагу, що саме ця частина, яка не оброблена, так, ми не можемо сказати, що тут є різкий контраст, але він видний. Ці рослини вже мають певне висвітлення в рослинах. Вони не мають такого більш інтенсивного вже зеленого забарвлення. Тут же ж рослини продовжують більш інтенсивно працювати. До того ж, звертаю вашу увагу, ви можете також побачити, що листова частина, от саме ниж, не дивлячись на те, що це крайовий ефект, Він навпаки має бути тут більш вираженим, але ви можете чітко бачити, що ця нижня частина, вона просвічується, і ви, ну, бачите, що листя тут вже немає. Навпроти ж, ця частина, вона більш, має більшу кількість листя, листя ще є зеленим та здоровим. До того ж, ми можемо пересвідчитися в тому, що більше листової маси збережено на оброблених рослинах. Якщо от Михайло, наприклад, рандомно возьме будь-кого з вас, наших учасників дорогих, і ми підемо, вирвемо декілька рослин для того, щоб порівняти, і ви на окомірно, як то кажуть, побачили цю різницю. І поки він вириває ці чи викопує рослини соняшнику з різними технологіями захисту, я трошки розкажу про архітект. Цей продукт у нас складається з двох діючих речовин. Це у нас фунгіцидна складова піраклостробін і морфорегуляторна – це мепікват-хлорид, прогексадіон кальцію. Прогексадіон кальцію і мепікват-хлорид з точки зору, скажімо так, ніжності, лагідності відношення до культурної рослини – це найкраще рішення, яке сьогодні є на ринку морфорегуляторів присутніх. До того ж, вона є ефективною. Норма один і два, яка тут була використана, вона була в першу чергу обґрунтована економічною складовою вашого регіону. До того ж, багато е, умов, які складаються, можливо, там спека, посуха, не, не завжди волога була, вони можуть спричиняти до думки, що хвороб немає і норми великої не треба. І тому, враховуючи ці чинники, загальні тенденції, які існують в регіоні, також на нашому агроцентрі, демоцентрі була використана норма один і два літра. В цілому ж ми рекомендуємо для інтенсивної регуляції росту використовувати норму не менше, ніж півтора літра, а ще, якщо ми хочемо краще захистити і краще отримати рострегулюючий ефект, використовувати подвійне використання продукту дробно. Тобто ми норму цю ділимо пополам і отримуємо більш потужний ефект. Але ж кажу, є певні економічні чинники, і тому не завжди господарства виконують саме цей максимальний е, технологічний захід. Е, використання піраклостробіну, який є в складі цього продукту, дозволяє вам контролювати е, на первинних етапах розвитку хвороб, в першу чергу це фомоз та фомопсис. Також ми захищаємо від септорії. Септорія найчастіше у наших масивах вона спостерігається, найінтенсивніше вона розвивається від початку і зараз. І саме оці плями, які ви бачите, оці потемніння, це за своїми ознаками вони найбільше є ознакою все ж таки ураження і поширення в цьому масиві септоріозу в першу чергу.
Якщо ж ми переходимо вже до стадії цвітіння і нам необхідно захистити наші масиви від інших хвороб, зокрема склеротинії, то я наголошую і повторююся, то найкращим рішенням, звичайно, буде використання фунгіциду піктор, складовими якого є боскаліт, це, як то кажуть, є вже бестселер. Я думаю, вже про, про цю діючу речовину багато хто з вас знає, ви її чули, знаєте про неї. І інша складова дімоксистробін, стробілурін, який також, можемо сказати, він був розроблений і саме спеціалізовано для контролю склеротиній. Саме поєднання двох цих чинників, саме поєднання двох різних механізмів дії, а це у нас одна системна діюча речовина боскаліт, здатна проникати глибоко і рухатися акропетально. Інша складова – це у нас дімоксистробін, який у нас є зовсім іншим за принципом дії, він у нас є трансламінарним, тобто він зберігається в нашому масиві, і тому у нас ви можете захистити, я кажу, на різних етапах і тривалості розвитку. В цілому ж, якщо у нас випадає багато дощів, як це було в минулому році, так в багатьох випадках склеротинія все ж таки розвивалася в більш пізній період, і тому такі масиви, як би ми не хотіли, вони вражаються. Але якщо дозволяє, знову ж згадую економічну складову, якщо дозволяє ситуація, є можливість, то за таких умов обробку треба повторювати. Тепер що, розглянемо ці рослини. Міша, підкажи, будь ласка, де яку ви виривали, але можна приблизно здогадатися, що це контрольна ділянка, так?
Так, полі, полі з цієї сторони контрольна, це архітект.
А це... Так, це контрольна, а це рослина, яку ви бачите ближче до мене, це рослина, яка була оброблена фунгіцидом, і ви можете чітко спостерігати, да, що тут от вже кількість листя, яка є, вона є більш більшою, ви можете підійти, не, не стидайтеся, як то кажуть, ви можете спостерігати, що ця ли-, кількість листя, вона вже є більша частина тих тут загибла, тут вже листків дванадцять точно немає. Тут же ж ви бачите, у нас і скупчення листя, бо був по цей період внесений архітект, тут густота листя вона є більшою, і от ця частина вже, ви бачите, вона є більш зеленою. Тому це ще один наглядний приклад того, що рослини, оброблені фунгіцидом, зокрема архітектом, зберігають свою кращу життєздатність. До того ж, ви можете бачити, є вже ознаки на листках е, нижньої частини листя, так, де не було внесено, ми можемо сказати, що йде, ну, за ознаками, як мінімум, я можу стверджувати, що це вже почався розвиток е, фомозу на цих рослинах. Міш, може, якщо щось доповниш.
Так. Хочу зазначити, що цю рослину мені було важче викопати. Да? Здається, що кількість землі вона плюс-мінус однакова, але стрижень на цій рослині він, він більш виражений, тобто вона була краще укорінена в ґрунті. Тобто ця рослина вона буде більш стійкішим до, до стресу. І враховуючи те, що це був внесений морфорегулятор фунгіцид «Архітект», да, по висоті рослин ми бачимо, що наразі ці рослини вони плюс-мінус одного, одної висоти. Про що це говорить? Що для цих умов, які склались цього року, норма один і два при тій кількості опадів, які були, і при, при добривах, да, її не вистачило. Тобто тут треба давати трошки більше. Тобто коли у продукта є більш-менш гнучка норма, це дає вам такий більш творчий підхід для того, щоб розуміти, яку норму використовувати, чи меншу, чи більшу. Але якщо е, повертаючись до фунгіцидної дії, то тут чітко видно, що е, пройшло вже більше півтора місяця, а продукт ще продовжує стримувати хворобу. І не те, що він зберіг це, це листя, да, ми бачимо, що тут хвороба пішла вже наверх, то тут, е, ну,
Тут, тут уже. Так, ми можемо це чітко демонструвати. Да, тут та листки є, тут листя є більш зеленим. Я ще раз наголошую, кількість плям, які тут також з'являються, вона є набагато меншому. Також у нас ті листя, які там загинули, тут вони ще є, скажімо так, в хлоротичному стані навіть. Ну, як ми можемо порахувати, але ви переконаєтеся, думаю, ви самі це бачите, що кількість збереженого листя тут на три-чотири листка є більшою, ніж на необробленому варіанті. Ну, в мене якби поки все. Можливо, питання у вас є.
Так, то що починається?
Ну, я тільки що сказав, кажу, за ознаками, за моєю думкою, це якби ознаки ушкодження фомозом, але будемо бачити. Це в будь-якому випадку я наголошу, що дуже багато хвороб, той же самий септоріоз, він може бути подібний з альтернарією. Дуже часто господарства можуть його плутати. І питання не в тому, що вони сплутали, але якщо дійсно господарство хоче дізнатися, яка хвороба є на ваших масивах, дуже часто і компанія BASF займається сервісом, скажімо так, для наших господарств. Ми здаємо листя, зразки культурних рослин для того, щоб виявити і чітко сказати, яка ж хвороба присутня в масивах тих чи інших культур. Піктор тут був і без піктора ніяк, і сказав навіть Міша про те, що в минулому році складність була значна. Господарства внесли продукти. В багатьох випадках е, соняшник е, був ушкоджений що центр України, що захід України. Всі зазвичай кажуть, зона е, Достатньої зволоженості. Але, наскільки я пам'ятаю, минулий рік зона достатньої зволоженості була по всій Україні в період дозрівання соняшнику, і значні масиви були ушкоджені і склеротинією, і фомопсисом. Багато площ повилягало, процентів десять-п'ятнадцять в масивах рослин стояли, як це називається, дикі мітли, чи як там кажуть в народі. Але соняшник кошик був осипаний, соняшника в ньому не було, або він був мас-, масово ушко-, з розвитком склероцій. Тому такі масиви, я ще раз наголошую, при такій інтенсивності опадів продукти дійсно вони не можуть стримати таку інтенсивність поширення, або ж вимагають додаткового внесення. Наголошую, додаткове внесення за умови можливостей це зробити і економічної доцільності самого господарства. По-іншому ніяк.
Про що ще хочеться сказати? На цьому полі, на жаль, не вистачило місця, не, не був застосований ще один фунгіцид, який є в портфоліо компанії B A S F для захисту соняшнику, це фунгіцид пріаксор. Я думаю, ви про нього чули, він для зернових і вже рік в ньому у нас є реєстрація, де можна офіційно його використовувати на соняшнику. І я знаю, що багато вже фермерів по всій Україні використовують цей продукт на соняшнику. В схемі його також немає, на цьому полі його також немає, але я думаю, що в подальшому ми на демоцентрі спробуємо зробити таку схему, щоб також побачити, як він працює. У нього досить гнучка, маленька і гнучка норма використання. Ми його рекомендуємо використовувати або в нормі нуль три, або в нуль чотири. В нормі нуль три він дуже добре буде конкурувати з більш дешевими генеричними продуктами, тобто по ціні він буде плюс-мінус на такому ж рівні, по ефективності набагато краще. Якщо підвищити його норму до нуль чотири, то він буде не гірше, а в деяких випадках навіть краще за найбільш популярні оригінальні продукти, які є для захисту соняшнику. Там у складі є дві діючі речовини, це ксеміум і еф п'ятсот, тобто вони відносяться до різних хімічних класів. Це є якби складова антирезистентної програми, вони працюють по-різному, і основні хвороби, які вони контролюють для захисту соняшнику, це хвороби, які якраз з'являються на ранніх етапах розвитку соняшнику, це септоріоз, альтернаріоз, той же самий фомоз, фомопсис і іржа. Тобто п'ять основних хвороб, да, які атакують соняшник, починаючи вже від двох листків, і от саме там якраз буде місце пріаксору для його, для захисту соняшнику. Сашко, щось додати?
Ну і я просто додам, добре, що ти нагадав нам про пріаксор. Я єдине, що додам, що за умови господарства ж можуть комбінувати. Все залежить від економічної, знову ж, я все в економіку згадую, тому що це, ну, неймовірно важливо для багатьох з вас. І Якщо хтось із вас все ж таки використовує наш продукт «Архітект» і за умов інтенсивного поширення хвороб або можливого поширення цих хвороб, ви можете скористатися першим внесенням, ви робите морфорегуляцію захист, друге ж нормою там, тих самих триста грам, триста мілілітрів продукту пріаксор, продовжуєте проводити пролонгацію фунгіцидного захисту масивів. І вже остання обробка у вас буде, звичайно, піктор. Це буде найкраще рішення для захисту вашого масиву від ураження хворобами, вже які ми згадали, тут і листові хвороби, і хвороби кошика.
І ще, <clears throat> ще додам, до речі, от са-, е, найостанніша обробка піктором от у цю фазу, точніше фазу цвітіння, для того, щоб зберегти весь цей, весь той потенціал і ті вкладені кошти, які вже були.
І ще. <laughs>
Тому що якщо не захистити кошик, да, то ми, м, можемо втратити все. А піктор – це наразі найкраще рішення, яке допомагає зберегти все це і е, заробити ще. Тому е, використовуйте наші продукти, якщо ще не використовуєте, вони, вони того варті точно.
На соняшнику іменно ваші продукти ми застосовуємо, це фунгіцидний набір, о, пріаксор, піктор, ратенго. Років вісімнадцять. Да, перший це ми піктор пішли, а зараз дуже, дуже великий набір, продукти хороші, результат дають хороший, тобто задоволені. Ще немає в нас гібридів басовських, побачили, що вони є, подивимося результати випробування, їхні ж демополя, які будуть врожайності, і будемо пробувати застосовувати.
Мене цікавить соняшник, тому що в мене на цей рік посіяно соняшника три з половиною тисячі гектар. Господарства у мене два, загальна кількість гектар, майже вісім тисяч гектар землі. І з двохтисячного року я працюю в холдингу. Фунгіцидний обробіток соняшника, пшениці у нас тільки фірма BASF. Користуємося морфорегуляторами, Медакстоп. Користуємося на соняшник архітектом. Ще з самого початку у нашій Кіровоградській області, у нашому господарстві, одне із перших господарств, ми вносили архітект на соняшники, отримали прибавку по чотириста кілограмів перший рік.
B A S F. We create chemistry.